Апейронці вважають, що все можна представити в виді чисел. Люди тут особливі. А тридцять сім сама особлива серед їх всіх.
Хм.
Вона може бачити числа, лежащі в основі всього.
Сьогодні ідеальний тангенс між камнем істини і сонцем. Я впевнена, якщо буду стрибати по сходинкам в порядку один, один, два, три, то це принесе мені удачу.
Її не хвилює матеріальний світ. тридцять сім. Що з тобою сталося?
М? У мене щось на обличчі? О, у лісі я наступила на своє волосся і впала. Все добре. Це всього лише частинка матерії.
Єдине, що займають її думки, це пошук істини.
У любому випадку, Софія, я знайшла доскональну формулу для фрактального виміру берегової лінії. Давай покажу. Оу.
Ох, здається, я забула розчесати твоє волосся.
Зустрічайте, наш наступний оратор номер тридцять сім. Найменше і регулярне просте число та найяскравіша зірка Гермеса.
Вона геній, поцілована Богом істини. Ми віримо в істину. В той час вона і є втіленням істини. Прекрасна, осліплена, но холодна.